Вітаю, друзі! А погляньте, як квітує у нас лохина цього року. Хоча кущики лохини в нас різного віку, але квітують цього року дуже рясно. Найстаріший кущик балує ягодами вже 6 років, а три кущики наймолодші побалують цього року вперше. І для того, щоб мати такий гарний врожай, навесні підживлюємо добривом плантон для лохини 2 чайні ложки на 10 літрів кожні 7-10 днів декілька разів. А також восени, починаючи після збору всього врожаю, підживлюємо сульфат амонія 1 столова ложка на 10 літрів води. Підживлюємо 3-4 рази з інтервалом 7-10 днів. Гарного врожаю, друзі, та мирного неба всім нам!